Слово, моя ти єдиная зброє, писала Леся Українка у своєму вірші. Саме її слово стало полем змагання Всеукраїнського конкурсу виконавців художнього слова імені Лесі Українки у місті Новограді-Волинському. Актори театрів та філармоній, студенти вузів фахових дисциплін беруть участь у цьому святі слова і мистецтва. Як записано в положенні конкурсу, його мета – популяризація творів Лесі Українки, заохочення до класичної спадщини молодих талантів, сприяння формуванню професійності, високої духовності, усвідомлення національної ідеї. Давайте перегорнемо сторінки недавньої історії конкурсу і пригадаємо його переможців.
У нас сказали, що, може, він дурний, того й добрий. Але ж дурний хіба на книжці знає? Він знав, куди і звідки річка йде, і хто від чого хворий, хто умре, хто видуже. Він багато знав. Дурний того не знає. Ми питали, чи він розумний і чи в нього дома усі такі, то він сміявся тільки, нічого не казав, не вмів сказати, а може, й не хотів.
Хотіла б я піснею стати у сюю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб ген аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії, і щастя моє таємне ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне.
Без сумнівів нечистих до ясної надії пориваюсь, що я хоч здалеку побачу волю.
Мій син, онук, найдальший правнук такого часу діждуть, як і слово, ганебне слово раб із світу зникне. Жадаю віри в ту святую силу, що розум просвітить у найтемніших. Не я одна духовну справу маю, не я одна так серцем голодую. Багато нас таких.
Від слави давньої давнини лиш зостались вежі та німії стіни. Де ходили люті турки яничари, там пасуться мирні овечок отари. Де полягла козацька голова думлива, виріс там будяк колючий та глуха кропива. Виросла там квітка у темниці, в ямі. Ми її зірвали, нехай буде з нами. Квітка тая, може, виросла з якого козацького серця, щирого, палкого. Чи гадав той козаченько, йдучи на чужину, що вернеться з його серця квітка на Вкраїну?
Ти хочеш знати, звідки моя сила? Тож знай, я Богом змалку був обраний. І вже в той день, як мене мати породила, я Назореєм Божим був названий. Мій волос має силу превелику, і мене не подола весь люд ворожий, хоч би його і зібралось тут без ліку. Бо надо мною дух витає Божий.
Це нічого, що ти не обіймав мене ніколи, це нічого. Що між нами не було й спогаду про поцілунки, о. Я піду до тебе з найщиріших обіймів, від найсолодших поцілунків. Тільки з тобою я не сама. Тільки з тобою я не на чужині. Тільки ти вмієш рятувати мене від самої себе. Мій друже, мій друже, нащо твої листи так пахнуть, як зів'ялі троянди? Ти, може, маєш якусь іншу мрію, де мене немає?
О, дорогий мій, я створю тобі світ, новий світ нової мрії.
Алого снігу платочки сивенькії, дощик дрібненький, холодний вітрець, проліски в рідкій травиці тоненькії. Це була провесна, щастя вінець. Небо глибокеє, сонце ласкавеє, пурпур і злото на листях в гаю, пізніх троянд процвітання ласкавеє, осінь віщує. Чи то ж і мою? Що ж, хай надходить, мене навіть радує пізнього літа завчасний кінець. Провесне тільки нехай не нагадує дощик дрібненький, холодний вітрець.